Йому встелили осінніми чорнобривцями, айстрами і жоржинами останню земну дорогу з фронту до рідного дому, а перед труною воїна несли коровай. Односельці від найменших до найстарших перед кортежем із тілом полеглого захисника на щиті ставали на коліна. Мешканці всієї громади йшли поруч з рідними у скорботній процесії. 27 серпня 2024 року село Дуб'є Заболотцівської громади зустріло на щиті свого загиблого захисника Павла Ярославовича Кологіна. Ще один небесний воїн у невеликій Заболотцівській громаді долучився до лав світлого воїнства. Війна невблаганно забирає так багато молодих життів наших захисників, залишаючи побратимам відкриті рахунки для помсти і відплати. Велелюдна жалобна хода прямувала до сільського храму місцями дитинства, юності і зрілості Павла Кологіна. Одна із зупинок похоронної процесії для читання Євангелія відбулась біля школи, а чин похорону у намоленій сільській церковці святого Івана Богослова. Павло Ярославович Кологін народився 4 липня 1989 року в селі Дуб'є. Закінчив школу, здобувши базову середню освіту. З малих літ життя випробовувало його на міцність. Він рано залишився повним сиротою і змушений був працювати. Родина була багатодітною, у Павла було четверо сестер і брат. Проживав з наймолодшою сестрою, про яку дбав і турбувався. Останнім часом перед повномасштабним вторгненням працював на підприємстві «Райтекс» у місті Броди на посаді плетільника меблів. Не маючи військової служби вже з перших днів Великої війни, прийшов у військкомат, а з 16 березня 2022 року долучився до лав територіальної оборони. В 103-й бригаді ТРО служив на посаді кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-7076. Сумлінно виконував свої обов'язки по службі, здійснюючи вогневу підтримку побратимів під час виконання ними бойових завдань. Був відважним, надійним, виконавчим, світлою людиною з великим серцем. Був тим воїном, який надійно тримав визначену йому ділянку фронту. Поліг, захищаючи Україну, під час виконання бойового завдання в результаті штурмових дій ворога в населеному пункті Вишнівка Кореневського району Курської області. Павло Кологін отримав поранення, несумісні з життям, від яких загинув 20 серпня 2024 року. Прийняв смерть на полі бою заради життя. Односельці згадують його як доброго, чуйного, спокійного, працьовитого юнака, в якого були свої плани на життя, і воно лише набувало сенсу.
Сьогодні наша похоронна процесія разом з нашим героєм зупиняється тут, у Божому храмі, у домі Небесного Отця, щоби ми тут спільною молитвою могли віддати шану нашому герою. Господь наш Ісус Христос говорить дуже гарні слова, Він каже: ніхто не спроможен любити більше, коли життя своє віддають за своїх друзів. Сьогодні об'єднує нас наш воїн-герой Павло. Той, який не побоявся, але став в обороні захисту нашої держави Батьківщини, який не втік і не сховався, який пішов до кінця, заплатив найвищу ціну своє життя, звершив свою місію воїна, визволителя і миротворця і показав нам живим приклад любові до ближнього, любові до України, не словами, не з розхристаними грудьми, вдітими в вишиванку, але з жертвою свого життя. Він дійшов до кінця своєї боротьби.
Ніякі слова співчуття не замінять пустку в душах і невимовний біль через втрату рідної людини для його сестер і брата. Справа захисту України священна. За кожною втратою побратимів і посестер відчуваємо гіркий біль, гнів і жагу помсти. Ми не можемо повернути тих, хто поліг у бою, але зобов'язані перемогти і покарати російського агресора. Це буде найкраще вшанування тих, хто повернувся на щиті. Вічна слава і вічна пам'ять загиблим за Україну.